Привіт! Послухай уважно. Якщо хочеш розмовляти, треба вміти промовляти звуки чітко і красиво, щоб було всім зрозуміло. А що ж маємо тренувати ми, якщо хочемо навчитися правильно, чітко вимовляти звуки й слова? Спробуй стиснути міцно на замок щелепи, зуби та стулити губи і щось промовити. Виходить? Розмовляючи, ми рухаємо губами, щелепою, язиком. Органи тіла людини, що допомагають їй говорити, називають мовленнєвими органами. Нижня щелепа. Чи вмієш ти відкривати рот? Спробуй. Яка частина тіла у тебе працює зараз? То опускається, то піднімається. Правильно, нижня щелепа. Вона рухлива і може рухатися не тільки уверх і вниз, але й праворуч і ліворуч, та висовуватися вперед. Давай виконаємо вправу для розвитку рухливості м'язів нижньої щелепи. Печера. Рожеві двері у моїй печері, білі звірі там сидять, що не дам, усе з'їдять. Відкрий широко рот, тримай його відкритим із напруженими м'язами. Потім закрий рот та розслаб м'язи. Підйомний кран. Вантаж на місце доставляє, то вправо, то вліво стрілу пересуває. Рухай нижньою щелепою вліво, вправо. Шухлядка. Шухлядку висуваю, а потім закриваю. Висуни вперед нижню щелепу так, щоб нижні зуби були попереду верхніх. Потім засунь нижню щелепу назад, щоб верхні зуби були попереду нижніх. Губи. Подивись, це верхня та нижня губи. Виконаємо вправу для них. Хоботок. Губи мої, мов хоботок у слоненяти, напруженими буду їх тримати. Випни трубочку, напружені зімкнені губи і потримай їх. Посмішка. Потягнули губки, показали зубки. Розтягни розімкнуті губи, зуби при цьому зімкнуті. Добре видно і верхні, і нижні різці. Язик. Уяви на хвильку, що ти опинився на лісовій галявині. Замри і послухай.
Чуєш? Дятел стукає дзьобом по стовбуру сосни. Спробуй повторити цей звук. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Це вже не дятел стукає дзьобом по стовбуру, а наш язик, наш головний помічник, стукає у роті об верхні зуби. Виконаємо вправу для язика. Маятник. Тік-так, так-тік, наче маятник язик. Відкрий рот, висуни язик і рухай ним ліворуч-праворуч, із одного куточка рота в інший. Стеж за тим, щоб язик не облизував губи. Гойдалка. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Відкрий рот, напруженим язиком тягнися по черзі до верхніх та нижніх різців. Зуби. А зараз старанно посміхнися і поглянь у дзеркало. Що відкрилося у посмішці? Так, це зуби. Поклацай ними, неначе голодний злий вовк. Альвеоли піднебіння. Відкрий рот і натисни пучкою великого пальця на верхні зуби. Проведи пучкою вгору по зубах із внутрішнього боку, і ти відчуєш, що за зубами є горбики. Це альвеоли. Саме з них починається піднебіння. Штовхни декілька разів піднебіння кінчиком язика. Голосові зв'язки. Приклади долоню до горла, подзищи, наче жук, що летить. Жжж. Чи як комар. Зззз. Ти відчуваєш вібрацію голосових зв'язок? Можна сказати, що голос прокинувся і задзвенів. Ось ти і познайомився з органами мовного апарату. Але це ще не всі, тому на наступному занятті ти дізнаєшся про інші органи, які допомагають нам розмовляти. До зустрічі!